Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І якщо ви досі іще не розмовляєте українською мовою, то ми йдемо до вас. І з нами пані Ірина Фаріон. І е, <laughs> ми, по, да, поки що ми тут в екрані, але незабаром ми будемо стукати прикладами у ваші двері.
От ми до вас і прийшли. <laughs> Ми до вас і прийшли. Ой, Боже, яка краса.
І останнім часом Департамент захисту національної державності Служби безпеки України, Міністерство освіти України, також ціла купа наших рідних вітчизняних ідіотів, плюс е, якісь там тисячі московських ботів підняли популярність пані Ірини просто до якогось такого рівня. Я скажу, що ми сьогодні збиралися, і е, я думав, прийде по старій пам'яті, ну прийде сто чоловік, думав я, на зустріч з пані Іриною, тут, в Києві. Е, ну, прийшло щось втричі більше, е, хоча такої особливої реклами не було, якби була, да, не, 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 да, майже не було.
Майже не було. Ну, так, так.
Е, я думав, що із цих, правда, тих, хто не зміг потрапити до залу, ДЗНДшників було, мабуть, чоловік п'ятнадцять, про всяк випадок. Е, тобто це добре, це означає, що ідея оволодіває масами, насправді. І вороги цієї ідеї роблять все для того, щоб це було. Як вам кияни взагалі? У вас нема враження, що е, кияни вас люблять навіть більше, ніж львів'яни?
Десь так є. Десь так є. Це біблійне працює, Дмитрику. Пророком в себе вдома не будеш. Вдома обов'язково будуть знаходити якусь скалку в оці і розгортати її до снігової лавини, тому що люди не допускають, що поряд з тобою може бути, ну, хтось дещо інший. А якщо ти звіддалі це робиш, то тоді це відбувається, можливо, природніше. Але це не має засмучувати, тому що, дуже слушно сказав, коли наступає час цієї ідеї, ніхто з цією ідеєю не дасть ради. Вона буде проходити через усі шлюзи, через усі щілини, а особливо тепер, коли ми маємо таку школу, яка називається війна. І тому ті люди, які сьогодні прийшли, велика кількість людей, дехто не міг зайти, це насправді апостоли цієї національної ідеї. Суть навіть не в тому, що ти це організовував і я приїхала. Суть в тому, що існує в суспільстві запит На правду і на любов. Я коли розповідала про християнство, я от, власне, забула про це сказати, що це дві найвищі цінності, задля яких ми живемо. А нам брешуть на кожному кроці, нами маніпулюють, правду розкладають на атоми і від неї нічого не зостається. А люди хочуть мати правду як моноліт, як скрижалі. Тому їх стільки прийшло, а пригнало їх почуття, бо без почуттів нічого не буде в тому житті. І правда за своєю суттю – це насправді е, настояне почуття на віках. Взагалі невіддільні між собою. Тому було ось таке дуже пасіонарне спілкування. А можливо, ще й через те, що я давно в Києві не була, а можливо, ще й через те, що це була твоя ідея. І ти людям її так, і воно долетіло. <laughs> Долетіло.
Ну, слава Богу. Але, звісно, що і біблійне. Я от похвалюся, я теж е, значно більш популярний, я вважаю себе письменником, само собою, в пику всім оцим, от, хто в це не вірить.
Угу.
І я значно більш популярний письменник в Московії, ніж тут. В Московії, принаймні, моя книжка внесена в, до переліку, да, екстремістських матеріалів.
Заборонених. Заборонених, не?
За мої книжки саджають бібліотекарів, принаймні один бібліотекар отримав реальний тюремний термін. Тобто я десь у них там, в ряду з Герценом, Чернишевським, Прудоном яким-небудь. Ну, коли сажають за твої книжки, це вищий ступінь визнання. На мене чотири кримінальні справи в Москві. А тут...
У мене дві, а тут чотири.
А тут,
Ага. В Москві дві, а тут чотири.
а тут, а тут, отут, от, отут ви більш популярні, тому що на мене вже давно в Україні не було кримінальних справ. Це і книжки не заборонені. Це значить, що щось я не допрацьовую, а ви йдете правильним шляхом. Спротив вже ж матеріалу все визначає.
Ні, це, можливо, і ще інше означає, що ти не можеш вміститися в жоден їхній формат. Їхній формат настільки розпливчастий, він настільки неформалізований, і вони настільки з тим всім не дають ради, у них так все валиться з рук, що вони просто вже махнули рукою, тому що велике не впхати в маленьке. Так що це з тим пов'язано. Але ж я говорила на тій презентації, що ми з тобою шістдесятники. Якщо ти дисидент в Москві, то я дисидент в Україні.
Угу.
Тому ми цілком логічно зійшлися в тому світі. <laughs>
Одна така от фішка, яку вони використовували в контрфарі... в контрфаріонівській пропаганді, це те, що Ірина Фаріон якось там брутально висловлюється про військових, і вона взагалі зневажає військових, і вся така маячня. Я спробував, скажімо, це роздивитися. Мені не вдалося цього побачити, але вони це все піднімали, намагалися саме це підняти.
Mm.
Всю цю от річ? Давайте скажете ви, а потім скажу я, що я про все це думаю, насправді.
Це, на їхню думку, був би один із найдієвіших способів е, обвалити попит на ту ідею, яку я маю за щастя проголошувати, протиставити мене військовикам. Тому з цього інтерв'ю, яке брала у мене ця журналістка, чи як її назвати, вони видерли цей уривок і навколо нього створили цю велику брехню. Це велика брехлива бульбашка, або, як казав Монтеск'є, буря у шклянці води. Але ця буря у шклянці води завершилася тим, що їх змило цією бурею, а мене лише активно мобілізувало на живе спілкування з людьми. Тобто ця презентація завдяки тобі відбулася перша тут у Львові, в Києві, а далі ми плануємо дуже активно робити ці зустрічі. Тобто я вважаю, що вони шукали, власне, той найтонший лід, який викличе, який, через який я зможу провалитися, бо начебто мене протиставлено воякам. Натомість я апелювала лише до одного і апелюю. Всі рівні перед законом. Це по-перше. По-друге, жоден батальйон, який сьогодні воює на лінії вогню, не має бути виокремлений. Всі абсолютно рівні, тому що абсолютно всі вони є під кулями. І вони своїм життям захищають наше життя тут. Тому якщо акцентувати на якомусь одному батальйонові, як це було зроблено, то постає ціла низка запитань, чому саме із цим батальйоном. І відповідь не працюватиме на користь України, скажімо так.
Брат, я теж з свого боку хотів би внести іще раз ясність, тому що всі ці спекуляції продовжуються. Ну, наші хлопці воюють. От як зараз, от в дану хвилину, тиловий щур, і тим не менше вважаю, що можу на деякі речі вказувати нашим братам, які воюють. Тобто я можу вказувати бійцям батальйону «Братство» на деякі помилки, якщо вони трапляються, і тим своїм побратимам, які воюють в інших відділах, ми можемо вказувати, наприклад, на якісь недоліки медичних сил, ми можемо вказувати на деякі недоліки служби постачання, Міністерства оборони, тилових служб і так далі, на дуже багатьох, на багато речей, і це потрібно робити. Я вам хочу сказати, що незалежно від того, хто говорить істину, це істиною лишається. Істина полягає в тому, що солдат Чим більш він дисциплінований, тим краще він воює в масовій армії. Якщо це воювала банда, там, скажімо, то таке, там духовитість грає найпершу роль. Масова армія – це дисципліна і порядок. Ви маєте притримуватися військових статутів. Ви маєте притримуватися законів України. Один з цих законів – це закон про мову. В існуючих статутах і законах України чітко прописано, якою мовою мають віддаватися команди, якою мовою ви маєте спілкуватися. І це важливо, не зважаючи ні на що. То ви не маєте права промахуватися, ви не маєте права погано знати свій військовий фах, ви маєте оволодівати новими знаннями і навичками на фронті, і ви маєте е, розуміти, що саме ви захищаєте. Що саме ви в кінці кінців захищаєте. Ми можемо програти сто битв. Якщо ми один раз програємо битву за мову, за основне, то всіх інших битв можна не вести вже. За що ми воюємо? Якщо ми воюємо за цю націю, а що складається ця нація? Її найбільш характеристичною рисою є мова. Якщо ви не можете згідно статуту і існуючого законодавства віддавати команди і давати звіти українською мовою, то це дуже прикро. Значить, ви недисципліновані солдати. Це погана риса. Тил може критикувати військо. Військо може мати великі пред'яви до тилу, і це правильно, так воно все і функціонує у взаємній дискусії. Крім всього іншого, що зараз різниця між тилом і військом дуже сильно розмита. Браття, ми повинні от ніколи не втрачати оцього. І ми точно знаємо, що, от, на жаль, у нас є це у українців, що сьогодні ти проливаєш кров за вітчизну, а завтра ти продаєш те, за що ти воював. З цим дуже багато стикався.
Mm.
Е, разів, і я це бачив. Це ті люди воювали ще в АТО. Вони сьогодні воюють і проливають кров, у них відриває руки і ноги, завтра вони ганяють контрабас в ДНР. Чи сьогодні він герой, завтра він іде в, в О П З Ж. Ківа, наприклад. Він реально приносив багато користі свого часу. Він воював, реально відзначався відзнаками командування справедливо. Потім проходить трохи часу, і ця людина абсолютно зраджує все, за що він воював, за що він воював. У нас це є у українців дуже часто. Ми дуже схильні зрадити своїх гетьманів, ми зрадити свої принципи, ми здатні перекинутися на бік ворога. Скільки пішло з Мазепою, а скільки пішло з Петром.
І відразу ж прибігли до Петра, особливо Полуботок, пригадуєш?
Та, та купа побігла.
Він покликав їх до Глухова замість Батурина і прибігли відразу.
Е, це просто потрібно, така небезпека у нас є. І тому е, компромісність завжди нас убивала. І тому ті люди, які чітко стоять на принципі, не зсуваються, от просто зручно, зручно, не посуваються, от як пані Ірина. Вона стоїть, раніше стояла, зараз стоїть, завтра, післязавтра будуть стояти на принципі. Принципові, безкомпромісні люди становлять особливу цінність в цьому суспільстві. Тому що це суспільство убивається компромісністю уже століттями. І зараз, коли ми бачимо оцих всіх людей, схильних до компромісу, в війську, в тилу, скрізь на всіх ланках керівництва і в цілому в суспільстві, ми розуміємо, що ми програємо тут, от на цьому рівні. Люди, не схильні до компромісу, є головними людьми в цьому суспільстві. На них тримається, як на хребті, всі ці решти кісток і м'яса. Не буде їх, не буде нічого, і тому я надзвичайно ціную в цьому смислі пані Ірину Фаріон, якби навіть вона не була науковцем, якби не було всіх цих досліджень, якби не було дуже багатьох речей, які вона робить, але це людина, яку дуже рідко зустрінеш в Україні. Вона не вміє йти на компроміс з, зі своїм принципом. А це означає, що вже хоча б за це вона заслуговує на повагу.
Знаєш, я дякую, Дмитре, я оце слухала тебе і думала, звідки така агресія от, виплюснута була, зокрема, в листопаді, в зв'язку з тим, що я просто-напросто сказала правду в контексті дотримання закону. Згадалася фраза Юрія Іллєнка «Врятуйте мову, і мова врятує нас». Чому вони е, створили ось таку зграю гієн? Це зграя гієн. Тому що вони хочуть, аби я відступилася від своїх принципів. Аби принципові люди, будемо говорити в множині, будемо вважати, що вони в множині, бо це точно так є, стали подібними на них. Позаяк вони не стають подібними на них, їхня агресія від того лише зростає, і вони знаходять такі життєві ситуації під час війни, які є найгостріші, тобто взаємини тилу і війни. Я мала два етери дуже великих за тих два дні, поки я тут була, і основні запитання журналістів полягали, власне, в тому, щоб публічно, публічно мене схилити до гріха, до страшного гріха, аби схилити мене до переступу, аби я сказала, що я була зарізка, я була зарадикальна, я була нетолерантна.
Ти не можеш собі уявити, як звивалися в різний спосіб ці люди, аби знайти спосіб витягнути з мене те, що притаманне їм. У мене виникає запитання, що це за дивне бажання у слабких людей послабити інших? Ну, психологічно це, напевно, складно, легко пояснити, але наскільки це шкідливо для, для розвитку держави. Якщо ти не можеш бути сильним, якщо ти не можеш бути принциповим, це твій вибір. Шуруй своєю звивистою дорогою до прірви, бо я тебе вже попхаю, я тобі поможу, так? Але якого чорта ти намагаєшся мені накинути свої моделі поведінки? Я ж не накидаю тобі своїх моделей поведінки, я просто голошу свої принципи і свої ідеали. Ти можеш їх не приймати, але я ніколи від них не поступлюся. Я би це назвала філософією юрби, філософією черні, філософією охлосу, яка дісталася трону. Вони дісталися трону, вони на цей трон сіли своїми задницями. І ось цією задницею вони нам накидують своє лукавство, своє фарисейство, своє лицемірство, свою слабкість, своє нікчемство, свою гнилятину. І вони злі на тебе через те, що ти не такий гнилий, як вони. О, Господи, це ж насправді робить тебе лише сильнішим. Тому насправді це ситуація, яка оголила всіх, показала всім. І ця кількість людей, які сьогодні прийшли на цю зустріч, це свідчення того, яка спрага людей на силу. І що за силою люди підуть, не за компромісами, не за опортунізмом. Ми, до речі, перестали вживати це слово, але воно було дуже активне в політичному контексті і дев'ятнадцятого століття, і двадцятого століття. Опортунізм. В Галичині не забули за хрунів. Але Галичина, зокрема Львівська обласна рада, це зразок хрунізму сьогодні на цілу Україну. Тому е, попит на Фаріон там не є такий, як у Києві. Тому що ментальність галицька і ментальність великоукраїнська, як ми називали ці, ці терени, вона реально відмінна з огляду на інші субстратні основи. Тобто існує такий класний фразеологізм «серце на долоні». Ось це те, що характерно для великого українця. Себто, якщо він стає неофітом українським, отак як сьогодні оприявнилося кілька людей, коли пані свята прибиральниця розповідала нам про те, як вона навернулася до українства, як її принижує власний чоловік і, і всі інші люди. Ці неофіти, я спостерігаю це за великоукраїнцями, вони коли вже оце серце на долоні показали, вони вже йдуть тим шляхом. Натомість галичани дуже часто зовні грають у цю роль патріотичної пристойності, бо це зараз дуже модно, а за спиною вони обов'язково будуть робити свою бридку справу. І Бандера І якщо він в першу чергу з кимось і когось умогилював і ліквідовував, правда? То він в першу чергу ліквідовував кого? Зрадників. І що найбільше не подобалося галіцусам або галицьким хруням? Їм найбільше не подобалося те, що Степан Бандера виголосив вирок Бабієві, який очолював е, Гали, е, Львівську гімназію. А ти дуже слушно казав, що той, який вчора був великим воїном, сьогодні ганяє контрабанду, так? Так ким був той Бабій, якому вирок смерті виписав Степан Бандера разом зі своїми колегами? Він належав до старшин Української Галицької армії. І цей старшина Української Галицької армії спаскудився до такої міри, що на нього не було іншої ради. І у чому полягає сила Бандери? Чому Путін називає лише його прізвище? Тому що він це знає. Він розуміє, що Бандера був отим вовком-санітаром в зогнилому галицькому політикумі того часу. Степан Бандера категорично не сприймав оце УНДО, яке вважало, що можна через парламентські вибори змінювати Польщу. Тобто він розумів, що змінювати можна лише радикально, бо якщо організм гниє, і ти гострим скальпелем цієї гнилятини не відсічеш, то ця глина, гнилятина охопить цілий організм. А знаєш, що вони хочуть? Вони хочуть гнити, і щоб всім здавалося, що вони здорові. Навіть не щоб всім здавалося, що вони здорові, вони ще й собі брешуть. Тобто це деградація, Дмитре, такого рівня, що вони брешуть не лише нам. Вони хворі на гниль, брешуть собі. Ми не приймемо цього ніколи, тому що їхня гниль може впасти на наші ноги. І нам від того буде зле. А нам не може бути зле, бо ми не заслужили на зло. Тому наша робота ось є така. І сьогоднішня зустріч про це засвідчила, що ніхто, нікому, ніколи не вдасться вилучити оце здорове ядро українства. Хоч звучало і песимістичні ноти у нас на зустрічі, але кількість тих людей і розмови потім приватні свідчать насправді про протилежне. І що активніше вони ричать, я іншого слова не знаходжу, то це найвища оцінка нашої діяльності. Їхній крик чортячий, їхня сатанинська брехня для мене це найвища оцінка моєї діяльності. Речіть далі, надихаєте.
В історії України ми неодноразово бачили, як розділялося військо стосовно принципу.
Як одна частина починала воювати з другою в обличчі ворога, як був знищений Виговський, Немирич, як, скажімо, була в середовищі ОУН взаємна ворожнеча, як в середовищі тих комбатантів, які пройшли перші визвольні змагання, як багато справді пішли на компроміс з ворогом і з одним, і з другим ворогом, і протистояли тим, хто на ці компроміси не пішов.
Біда.
І ми повинні знати, що швидше всього так буде і цього разу. І зараз всі воюють проти одного ворога. Тільки трошки вщухне, ми побачимо, як розділяється суспільство, як розділяється військо. І е, нам потрібно уникнути, нам потрібно підсилити оцю от національну, націоналістичну частину, яка буде тримати принцип, незважаючи ні на що.
Угу, угу.
Тому що спокусити значну частину нації захочуть, і це, цим уже займаються, цим уже роблять. І от, власне, і тому нам потрібно впроваджувати ці моменти, про які ми говоримо.
І е, завершую. Наша зустріч відбувалася в дуже сакральному місці, неподалік від оперного театру Київського. В сорок четвертому році, якщо я не помилилася, там вбили Пилипа Дмитра Орлика. Дмитра Орлика. І він є автор грандіозної праці «Ідея і чин». І якщо, і сорок чотири заповіді українського націоналіста. Якщо б українське суспільство з сорока чотирьох заповідей Орлика виписало собі до блокнота десять, це би їм допомогло стати вільними людьми. Вони би забули, що існує угодовство з тими, яких треба просто, якщо не на маргінес викидувати в суспільстві, не подавати руки. Ну, ну, щоб вони просто в пеклі розчинилися. Тобто ми маємо зараз шанс реально вийти на націєцентричну дорогу. Тому що жодна інша ідеологія, ні ліберальна, ні демоліберальна, ні про соціал-демократичну я взагалі мовчу, це розклад суспільства, це похоронна команда світу, не порятує українців. Нас порятує тільки націоналістична дорога. І з цією націоналістичною дорогою воюють не тільки москалі. З цією націоналістичною дорогою воює також ліберальна Європа. Тому, говорячи сьогодні про інтегрування в цей світ, поставмо собі запитання, якою ціною ми інтегруємося? Чи ми не втрачаємо свою ідентичність? Чи ми не втрачаємо своїх цінностей? І які нам завдання дають? Завдання самознищення? Запитання риторичне, правда? Як ми можемо цьому протистояти? Нам замало знань, нам ще й треба сильного характеру. А звідки брати сильний характер? Ну, то хоча б з праці Орлика, з праці Федуна, одного з найактивніших пропагандистів, з праці Колодзінського, з його доктрини воєнної. Тобто вся ця націоналістична класика, вона робить з нас кремінь, з яких іскри можна викрешувати, щоб вони нам освітлювали дорогу до нашої внутрішньої перемоги. Тобто повертаємося до української націоналістичної класики. І вона, вам, вона нам гарантуватиме майбутнє.
Ми переможемо. На цьому вам наше щире, звитяжне, полум'яне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаємо, що Путін хоче, щоб ви продовжували розмовляти мовою огидного Булгакова.